Привіт, з вами Джекі та Бобі та Ascension Present. Говоримо про Святого Духа і про те, що нам потрібно жити П'ятидесятницею щодня. Це покликання християн, тому що в іншому випадку ми просто здійснюємо хрещення, просто приймаємо таїнство. Ми робимо це формально, просто ставимо галочку. Це не християнство, воно не живе. Ми повинні потрапити в горницю в першу чергу. Якщо нас там не було, то ми насправді не встановили відносини з Святим духом, і потім ми повинні вийти з горниці. Щоб йти і ділитися Євангелією доброю новиною з усім світом. так знаєте, можна запитувати, і я ставила собі такі запитання багато разів. Наприклад, як це можливо, що люди були охрещеними, отримали миропомазання і все одно залишались страшними людьми? Власне в катехизмі йдеться про це. Про те, що таїнство це не магія, це не якесь чарівне зілля, і коли ви отримуєте таїнство, ви враз не станете святими. Так це не працює. Треба мати віру, пережити навернення. Подумаємо про нашого першого папу, святого Петра. Він був хрещений, але все одно тричі відрікся від Ісуса до п'ятидесятниці. Поки він не отримав силу Святого Духа він не міг сміло проповідувати добру новину і не помер би мученицькою смертю за нашу віру. Як ми переживаємо навернення, як отримуємо силу святого духа, навіть якщо ми вже охрестились, скажу є багато людей, які були охрещені, прийняли таїнство, але в кінцевому результаті можуть закінчити в пеклі. тому що ніколи не пережили зустріч зі святим духом, не були звільнені. І люди не ходять в силі Святого Духа до П'ятдесяти. Горниця означає кімната в Єрусалимі, де учні переховуються після смерті Ісуса, і вони бояться, що їх переслідуватимуть. Їх можуть навіть вбити. Вони бояться саме тут ісус з'являється їм навіть місяць після Воскресіння, вони все ще бояться виходити на вулицю, і тільки після п'ятидесятниці святий Дух сходить на них, вони підбадьорюються, приймають дар мов і виходять до людей, змінюючи весь світ. І ось ми сьогодні тут тільки через те, що Дух Святий зробив через них. Святий Іриней сказав, що через хрещення, яке визволяє нас світління, ми стаємо єдиним тілом. Ми стаємо тілом Христовим у нашому хрещенні через духа. Ми стаємо єдиною душею. Отже, через хрещення, а також через таїнство миропомазання, яке часто залишається непоміченим, або ми просто думаємо. О, я це зробив, я виконав це. Ось я стовідсотковий католик. не про те йдеться, абсолютно не про це. Тепер ти душа самого Бога. Ланцюжок між Отцем і Сином. Які люблять святого духа, якого іноді ми уявляємо голубом або вогнем, тому важко мати зв'язок зі святим духом, але він є живою любов'ю Отця і Сина, що дихає на землі, яка хоче активізувати наше хрещення, і хоче оновити землю. І ми молимося. Прийде Духу Святий, наповни серця твоїх вірних і запали їх твоєю любов'ю, так і ще зійшли свого духа, і вони будуть створені, і ти оновиш обличчя землі. Нам дано святого Духа, щоб оновлювати лице землі. Дух святий хоче зціляти тіло Христове, відновлювати нас всіх, кликати до навернення, щоб ми мали віру, щоб були спасенними. Нам потрібне хрещення. І нам потрібна віра у спасіння. Це не просто хрещення, просто хрестись і все і нічого не роби. Потрібна віра і наверне, щоб активізувати таїнство хрещення у діяннях 19 апостол Павло говорить те саме, прибувши до Ефеса, і знайшовши там кількох віруючих, він запитав: чи отримали ви святого Духа, коли увірували? І вони відповіли: Ні, та ми й не чули що святий дух є. Те ж саме і з нами. Ми можемо бути хрещені і навіть не знати, що святий дух є. Що він є цією динамічною живою реальністю? Тоді він спитав, яким хрещенням ви хрестилися. Ці відповіли хрещенням Йоанна. Тоді Павло сказав: Йоанн хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб вірували в того, хто по ньому прийде. Тобто в Ісуса, почувши про це, вони були хрещені в ім'я Господа Ісуса. Як Павло поклав на них руки, зійшовся святий дух на них, і вони почали говорити мовами і пророкувати. Отже, навіть Павло, навіть перші християни, стикаються з цією необхідністю, не просто пройти через ритуал хрещення водою і думати, все, ми все зробили. Нам потрібно бути активом. Далі Святим Духом, нам треба вирости, так би мовити. Що ж, я був переображений Богом, я прийняв Святого Духа. Моє життя оновлюється, коли в тобі той вогонь, ти не можеш загаснути, не можеш не нести його у світ. Тобі вже неприємне те життя у світі. Музика та фільми, які ти дивишся і слухаєш, дружба, яка у вас є. І ви починаєте розповідати іншим про Ісуса, і ви відчуваєте, що повинні розповідати іншим про Ісуса про віру і стаєте відкритими до тих розмов про Бога, тоді як раніше, можливо, нас охоплювала сором'язливість або страх. Або знаєте так, твоє життя це твоя справа, моє життя це моя справа. А святий Дух підказує: Ні, ні, я отримав цю життєдайну новину і хочу, щоб ти теж знав про це, не змушуючи, а пропонуючи цю реальність ці живі життєдайні стосунки. Коли я вперше пережила на навар... Мені було 18 років. Я пам'ятаю, що завжди запрошувала Святого Духа прийти у повсякденних речах. Наприклад, якщо ви навчаєтесь в коледжі, ви можете казати так: «Духу Святий, прийди, допоможи мені з моїм іспитом. Коли я розмовляла з кимось, і, можливо, у нас були розбіжності. Я говорила: Духу святий, прийди, дай мені мудрості. Коли з мене насміхали ще переслідували мою католицьку віру, я казала Духу Святий, прийди, дай мені потрібні слова, щоб говорити. Духу Святий протягом цілого дня Духу Святий в моє життя. Сім дарів Святого Духа. Я пам'ятаю їх так: перші три мудрість, розум знання. Вони схожі, мудрість, розум знання. Я так запам'ятала собі ці три. Потім два наступних дар ради і мужність, і потім два інших побожність і страх Божий. Ще одна річ, яку ви можете зробити, це просити Святого Духа, щоб допоміг вам розпізнати ваші харизми, дари. Можливо, ви чули або зустрічалися з харизматичними рухами. Які е, знову ж таки для мене, який виріс у традиційній католицькій церкві, і коли я вперше потрапив на таку зустріч, це була програма молодіжного служіння. Де я вперше почув про славу, музику прославлення і поклоніння вперше. Ці всі харизматичні речі лякали мене спочатку. Так, руки підняті вгору, боже Мі мій, щось. руки призначені для того, щоб бути під моїми пахами. Потрібно усвідомити, що дарів Духа Святого багато, і вони різноманітні. І тіло Христове має багато різних способів поклоніння і прослави Бога. Але нехай вас не відштовхують подібні рухи. Я б сказав, це на ваш смак. Якщо ви трохи більш інтровертні, замкнуті в собі, не думайте, що святий. Дух не хоче вас використовувати чи не хоче працювати з вами? Святий Дух не хоче інтровертів. Ні, всі ми маємо різні дари і таланти, які маємо принести Богові, щоб він використовував їх для оновлення тіла Христового і для всієї землі. Я зняла про це відео. Тож вперед, подивіться це відео, католики харизмати, де я говорю на основі першого послання до Коринтян 12. Так, Дух Святий хоче привести в дію ваші дари. Про що ви навіть не здогадувалися, що маєте це може бути дар навчання, це може бути зцілення, слово знання, дар мудрості. Не обмежуйте те, що Бог хоче зробити, лише тому що ви думаєте, що те, що я роблю і вмію на даний момент, це все, що я можу, але ви не дізнаєтесь про свої харизми, якщо не знаєте духа. Святого. Так, Тому крок перший Дозволити святому духу і прийти у свят і моліться простою молитвою. Прийди, Духу Святий. Будь зі мною. Не думайте, що це автоматично 30 секунд, і я знаю Святого Духа. Недостатньо знати про Святого Духа. Треба. Треба намагатися пізнати його. Прийми Духа Святого. Дух Святий, прийди. Сподіваємось, це відео допомогло вам. Дякую за перегляд. Приєднуйтесь до нас на Ascension Present. До наступної зустрічі! Улюблені. Дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент, тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами!